Вітаю! 7 травня. Зробив тунельне укриття на винограднику. Зробив, як кажуть, із тих матеріалів, які були найближче і під рукою. Чому почав його робити? Тому що з 10 по 15 травня передають нічні ранкові приморозки Чернігівщина. 0, плюс 1, плюс 2. Ventusky показує навіть мінус 1, мінус 2. Тому все може бути, вирішив перестрахуватися. Попереднє відео, як багато хто переглядав, писав, коментував, укриття ґрунтом уже не варіант. Чому не варіант? Це Юпітер. Дивіться, яку дав сигнальну грону. Що брав? Брав дерево, брав шифер. Намагався закладати в одну сторону. В середньому намагався якомога меншу ширину закладувати, близько 30-40 см. Також шифер, такі половинки, це вже був битий шифер. Тому брав його. Це вже я зараз на цю ніч буду вкривати шифером. Наступний варіант, а також дві дошки, між дошками 25-30 см, такі розпорки ставив. Розповім, як я прикріплював лози до ґрунту. Лози до ґрунту я прикріплював ось на такі крючечки. Я брав в'язальну проволоку, гнув крючечки, така скоба, і притискав до ґрунту. Тобто вони всі тримаються, а за рахунок того, що вони під своєю вагою, гнучкістю йдуть доверху, то вони не торкаються до ґрунту. Тобто вони всі ось, вони всі якби, ну, в повітрі, тобто ніби були б підв'язані. Так я буду його тримати, напевно, до 15 травня. Тобто не витягуючи з такого стану. Тому що роботи дуже багато. І що мені це дає? Я зранку шифер відкриваю, на ніч прикриваю. Тому на перспективу я вже 100% буду робити тунельне укриття. Це все тимчасове. Це вже зробив як міг. Теж один продовжу. Це все тимчасово. Але буду, бачив в інших виноградарів, як у них там не шифер, а рівний шифер, плоский шифер. Тому буду, напевно, чи з плоского, чи різати цей, дивитися. Але обов'язково тунельне укриття буде. Це вже я прикрив. Це вже на ніч. Ось такий вигляд має прикритий варіант.
Тому скажу початківцям, хто закладує виноградники, як кажуть, ризикові регіони області, така як Північ, Чернігівщина, та з такою погодою, певно, по всій країні таке може бути приморозки. Думайте про тунельне укриття. Воно реально і пришвидшує саме зберігання лози на зиму, як я розумію, і відкриття. Якщо передають приморозки, також повторно. Можна легко вже із пагонами вкрити, відкрити. Це вже такі мої теоретичні здогадки йдуть. Ось ще один такий варіант укриття. Всі лози направляв в одну сторону. Бачите, які пагони. Якщо попереду будуть сильні морози, приморозки, то єдиний варіант врятувати тільки. Буду ще також сюди підкладати гофрований картон. Це такі ящики, як Нова пошта використовує, і зверху шифер. Можливо, де-не-де ще буду підсипати ґрунтом на шифер. Ось які чудові пагони. Гронки вже має. Також он. Це все буду також. Тут без нічого. Просто зробив такий горбик ґрунту. Шифер щільно прилягає. І все укрито здорово. Тут також ось такий варіант. Це я робив в самому початку. Я намагався <laughs> все з дошок, з шиферу, щоб все було, ну, більш-менш як хотів зробити, як сказати, професійно. Ну, професійно, не професійно, але час підганяв, тому робив уже як міг, що знаходив. Тому кінцева, не кінцева, підведу підсумок. Тунельне укриття — це реально тема. Всім виноградарям рекомендую. Плануйте якось її робити, тому що агроволокно агроволокном, але якщо мінус 4, мінус 3, ну, ці самі морози приморозки, то агроволокно, певно, хто переконався, не витримує. Тому тільки таке укриття, я за нього за. Добре, що в коментарях підказали, що його варто робити. Ще раз дякую. Все. Гарного настрою, гарних врожаю. Ну що ж, подивимось, як воно витримає цю погоду. Сподіваюся, знов, що цей приморозок, ну, буде нульовим або взагалі його не буде. Все, дякую.